Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіодень».
Українське радіо Львів, продовжуємо свій ефір. З вами я, Надія Савка. Вітання всім, хто тільки доєднався до нас. І далі розкажемо, як анонсували, про можливості для дітей, які, власне, пропонує благодійний фонд Star for Life, який минулого року вже розпочав свою роботу в Україні, займається навчанням дітей, які не мають на це можливості. Більше про роботу, власне, такого фонду, хто може звертатися, хто звертається, кому допомагають, розкаже нам сьогодні Мирослава Осередчук, програмний директор освітнього напрямку Star for Life Ukraine. Пані Мирославо, вам вітання. Чи чуєте нас, чи є ви з нами?
Так, так, доброго дня, дякую за запрошення. Пані Надія, добре вас чую, можемо розпочинати.
Отож, для початку, власне, розкажіть більше про цей благодійний фонд, так, чим він займається, яка основна його мета і як, власне, почав працювати в Україні минулого року.
Так, так, дякую, дякую за запитання. Так, дійсно, ви праві. Star for Life Ukraine було засновано у дві тисячі двадцять другому році як некомерційну організацію. Це дочірна організація відомого материнського проекту Star for Life. Star for Life загалом у світі було засновано у дві тисячі п'ятому році шведським підприємцем, бізнес-лідером, меценатом Деном Олафсоном і разом з його дружиною Крістін. І насправді нам є дуже приємно, і це для нас така, знаєте, велика честь, що дійсно минулого року цей фонд, який вже славиться у світі багатьма дуже корисними проектами, стартував в Україні. Окрім України, Star for Life, він функціонує в різних країнах – в Швеції, Південній Африці, Намібії, Танзанії, в Єрусалимі, тобто в тих місцях, де є така, знаєте, у ньому потреба, де дійсно діти потребують такої додаткової допомоги. І особливо це є актуально для нас, для України, бо всі ми розуміємо і знаємо, в яких умовах зростають наші діти. І отож основною такою метою Star for Life Ukraine є, власне, змінити це середовище, в якому зараз знаходяться діти. Це таке, ну, діти, коли живуть в несприятливому оточенні, в постійному стресі, їм дуже складно виокремити і знайти в собі такі лідерські задатки, відкрити свої можливості для повноцінного функціонування і життя у дорослому. І, власне, Star for Life бере на себе таку, знаєте, місію допомогти тим діткам змінити своє середовище, змінити своє життя, побудувати собі мрії і е, планувати, і мріяти, і будувати, і йти маленькими чи великими кроками до е, комфортного, красивого життя. Ну і, власне, так, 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 так.
От яким чином так це відбувається? Яким чином, що пропонується благодійним фондом, так?
Так, дивіться, я як керівник власне освітнього напрямку хочу розказати про ці освітні ініціативи, які є в нас для діток різної вікової категорії. Я дуже велику маю надію, що зараз нас чують чи діти, чи їх батьки, і зможуть щось для себе почути цікавого і зможуть доєднатися до вже існуючих проєктів чи до проєктів в майбутньому. Тому, з вашого дозволу, так декількома такими акцентами підсвічу те, чим займається Star for Life, але, власне, цей educational напрям в, в, в Україні. Отож, такого цікавого, одним з таким напрямком нашої діяльності є облаштування таких Star for Life лабораторій. Такого місця, куди діти, які не мають вдома, не мають комп'ютера, не мають інтернету, могли би прийти і позайматися, позайматися за нашою навчальною програмою. І таких три лабораторії минулого року вже були облаштовані в Івано-Франківську, Дрогобичі і Верховині. І е, там е, ну, приємно, що велика кількість діток приходить офлайн е, до цих лабораторій і займається з нашими викладачами. Зараз основними програмами, по яких займаються дітки, це є Java і Android. Власне, ми, ну, якби, знаєте, націлені більше на таку, ну, якби, ай ті-освіту майбутніх ай ті-фахівців. Тому про ці лабораторії можна більше почитати на наших, на нашому сайті, у наших соціальних мережах. І якщо є діти з цього місця, з цих регіонів, можуть до нас зв'язатися, до нас контактуватися і позайматися у наших лабораторіях. Але так само ми запрошуємо і інші школи, які відчувають таку потребу, що в них немає комп'ютерних класів, немає таких лабораторій, вони можуть до нас звернутися, і ми спробуємо облаштувати таку лабораторію, такі лабораторії разом.
Угу. Пані Мирославо, ці лабораторії, що вже працюють, вони безпосередньо теж в школах приміщ...
Так. Так.
розміщені, так? Чи як? Чи це як окреме?
Так, е, так, в Верховині це є в Верховинській школі, в Дрогобичі це є в Дрогобицькому ліцеї, а в Івано-Франківську це є в Івано-Франківському інноваційному центрі. Тобто, хто е, знає, може, знаєте, подивитися, поцікавитись і е, почитати про ці, про ці лабораторії, які є там облаштовані в тих місцях.
От, е,
Зрозуміло. А чому, власне, обирали Львівщину, не, не обирали Львів сам, так? Тут є більше, так.
так, скажу, скажу чому. Дивіться, минулого року загалом ну, багато діток так само було релоковано сюди, на західній території України. Також, е, ну, ми, як, ну, наприклад, я мала е, сільську освіту, мої колеги також, і в гірських регіонах, так як зараз ми спілкуємося із викладачами інформатики цих регіонів, насправді є складно із доступом до інтернету, із ем, комп'ютерами. І, відповідно, наша, ну, якби співпраця була е, спрямована на ці регіони, де багато є релокованих діток і де є ось такі, ну, гірські регіони, де є певні проблеми із доступом е, до освітніх таких центрів. Ну, бо погодьтеся, у Львові дітям все-таки простіше знайти таке, таке місце для навчання чи доступ до інтернету.
Угу.
Тому, власне, було зупинено на, на цих регіонах.
Пані Мирославо, ви сказали, що школи можуть подаватися до вас, так, для облаштування свого класу.
Так. Так. Угу.
Які тоді вимоги, так, на яку кількість дітей ця школа би повинна орієнтуватися, так, що зможе, буде доцільно, так, і викладачі самі, чи, чи це тільки обладнання надасть сам фонд, так, чи це і педагогів, можливо, будуть залучати, чи як?
Так. Е, так, ну, так. Е, дивіться, для, для педагогів почну з другого питання. Е, в ті школи, в ті хаби, лабораторії, які вже є облаштовані в цих трьох е, школах, є залучені до викладання педагоги, власне, тих шкіл. І, власне, ці педагоги якби проходять від нас таке додаткове навчання, ми їм видаємо програму, по якій вони навчають, і, відповідно, здійснюють це навчання в цих хабах. І педагоги, які, ну, відчувають свій потенціал, мають, знаєте, працюють на ентузіазмі, вчать тих діток, мають якісь свої гуртки позашкільні, чи ще якось, можуть до нас звертатися, ми, ми шукаємо таких педагогів. Бо ми стараємось знайти тих педагогів, які такі, знаєте, на ентузіазмі працюють, вкладають своїх, ну, в діток.
Угу.
Ми готові вкладати в них, готові вкладати в їхнє навчання, в розвиток, підтримувати фінансово, для того, щоб вони могли свої знання, час і ресурс вкладати в тих діток. І ми більше того, у майбутньому навіть плануємо організувати такий навчальний курс загалом для педагогів цілої України, які би могли потрапити до нас на навчання, підвищити свої кваліфікації і потім ще їх реалізовувати у себе у школах. Тому як таких вимог немає, хто до нас може податися. Достатньо написати нам на нашу скриньку join собачка star for life org U A, і ми вже будемо зв'язуватись індивідуально, говорити, питати, дізнаватися, які є потреби, які є, ну, побажання.
Угу.
Тому так.
Е, так, так, так,
Зрозуміло. Пані Мирославо, от зараз є канікули, чи зараз теж школи такі працюють від благодійного фонду, чи діти звертаються, що зараз відбувається, які активності?
так. Угу. Так, дивіться, саме ці три хаби зараз не працюють в офлайн форматі, ну, бо діти на канікулах, викладачі, вчителі також, але в нас є інші активності, які ми проводимо онлайн. Зокрема, інша активність, яка і до якої можна буде долучитися вже незабаром, це є наша літня ай ті-школа. У нас була і зимова така ай ті-школа взимку минулого року, і зараз ми її провели, проводимо, бо вона як от зараз в процесі влітку цього року. Ця школа так само, це є школа програмування. Вона е, триває вже от зараз місяць. На неї, до неї на реєстрацію подалися більше трьох тисяч дітей з різних регіонів, куточків України, починаючи із п'ятого класу, закінчуючи одинадцятим. Ми працюємо двома, ну тобто ділимо їх на дві вікові категорії, і також з ними і працюємо, вчимо так само Android і Java.
Мгм.
І, власне, зараз можна у кінці липня податися на додатковий набір на таке навчання, бо маємо дуже великі зацікавлення. І ми, ну, з колегами планували, можливо, там знову взимку проводити, але дійсно є великий запит, тому ми анонсуємо, що в кінці липня ми відкриємо реєстрацію на додатковий набір на літню школу, яка буде стартувати в середині серпня. Тому, хто мене чує, може собі забити в інтернеті Star for Life, і там видадуть і наші соціальні мережі, і наш веб-сайт, і там можна буде почитати інформацію про ці, про цю літню школу, які ми даємо бенефіти.
Мгм. Тобто реєстрація буде з середини, середини серпня вже почнеться навчання онлайн. А скільки, який курс, який курс цього навчання, як довго воно триватиме?
Так, в кінці липня, так. Навчання триває один місяць, і після того, після цього навчання кращі, хто проявить свої, якби, ну, такі здібності в програмуванні, зможуть продовжити навчання і отримати на це навчання від нас стипендію, від проекту Star for Life.
Мгм.
От. І так само є ще інший проект, про який теж хочу дуже сказати, і в результаті, власне, і літньої школи таке теж відбувається. У нас є дуже цікавий проект, який називається «Комп'ютер дитині». Суть його полягає у тому, що ми роздаємо безкоштовно комп'ютери дітям, які мають задатки до програмування. Ми маємо такий, таку дуже гарну колаборацію, співпрацю із шведською ай ті-компанією Nexer, яка минулого року дала нам більше ста комп'ютерів. І, власне, ми їх роздали дітям, які е, мають задатки до програмування. Ми їх можемо оцінити в результаті наших різних активностей, літніх, зимових шкіл, і таким дітям так ми роздаємо комп'ютери. І цього року ми продовжуємо це роздавати у рамках цієї літньої школи.
Угу. Ну, це дуже гарно звучить, так, і стипендія, і можливість отримати навіть комп'ютер, так, додатково.
От.
А от чи потребує допомоги сам благодійний фонд, які в нього є можливості, хто може долучатися до вашої команди?
Так. Так, так. Я дякую так само за запитання. Фонд потребує величезної підтримки, бо планів, мрій, задумів є дуже багато. І ми шукаємо постійно донорів, і зараз ведемо перемовини з різними донорами для того, для фінансування наших різноманітних проєктів. От, наприклад, ще один проєкт, на який ми шукали фінансування, це є такий літній табір. Минулого року нашим таким спонсором цього літнього табору для діток був, був, був фонд «Голоси дітей», а цього року це знову компанія «Nexor». На цей табір ми запрошуємо діток, які теж мають задатки у програмуванні, але ці діти не мають можливості, ці діти є внутрішньо переселені, ці діти стали сиротами внаслідок війни, ці діти, батьки яких воюють. І ми таких діток запрошуємо на навчання до нас на літній табір. Буквально вчора стартував у нас такий другий літній табір в селі Верхній Ясенів. Там навчається вісімнадцять діток програмуванню, андроїду. Діти дуже обдаровані. Таким теж бонусом для них є те, що вони будуть писати свій власний код. Цей код будемо відправляти на рев'ю до девелоперів із компанії Nexor. Діти отримують відгук по цьому своєму, по цій своїй роботі. І в результаті теж такого кемпу, це діти, цей кемп є абсолютно безкоштовним для дітей. Від нас і проживання, харчування, добирання, навчання. Краще, кращих двоє, хто напишуть кращі коди, теж зможуть отримати лептоп і планшет від компанії Nexor.
Угу.
Тому ось такі в нас активності, і ми насправді дуже чекаємо донорів, чекаємо різної колаборації, співпраці. І хто мене чує, може до нас, ну, відчуває таку силу собі і може нам допомогти реалізації наших задумів, може звертатися до нас на скриньку Join Star for Life org U A або у наші соціальні мережі.
Угу. І там можна знайти, відшукати необхідну всю інформацію детальніше.
Так.
Я дякую вам за цю розмову.
Так.
Я нагадаю, що з нами перебувала на зв'язку Мирослава Осередчук, програмний директор освітнього напрямку Star for Life Ukraine. У студії Українського радіо Львів з вами була я, Надія Савка. Почуємося о сімнадцятій тридцять п'ять. Гарного та вдалого дня.